Квіт нації. Серію портретів визначних історичних постатей минулого і сьогодення представив івано-франківський художник Роман Бончук. На портретах не лише знамениті українці, а й відомі у світі доброчинці та подвижники, і навіть пересічні люди, які випромінюють світло і вчать нас бути добрими.
Дух гартується тільки з любові до людей, перш за все, і з любові до своєї історії. Інакшого шляху немає. Я хочу об'єднати, щоб люди не, не ділились, не, не поділялись, не відколювались один від одного, щоб вони всі об'єдналися врешті. І не було того, що потім буде кричати: я зробив більше, а ти менше, а я воював більше, а ти взагалі не воював.
Частина робіт виконана у формі бджолиних стільників, які символізують непорушність держави з працьовитими людьми і міцними родинами.
З цих сот створити велику Україну, щоб був силует України, який би, можна сказати, своєю енергетикою, своєю такою величезною формою реанімував і відтворив знову любов до України.
Образи мужніх співвітчизників повинні нагадувати усім про нелегку історію нації та спонукати до правильних висновків.
Показати, хто ми є взагалі, яка ми є нація, які ми люди, яка наша історія і, і що ми можемо зробити, щоб така кривава історія в нас не повторилася. Це, це найбільша мета, це, це те, що маємо донести до людей, просто щоб люди задумувались кожного дня, не, не, не раз в п'ять років, коли вибори, а щоб кожного дня задумувались і робили щось для спільного, щоб у нас було краще.
На виставці представлені близько п'ятдесяти робіт, а всього серія налічує три сотні. Окрім Івано-Франківська, Роман Бончук планує показати квіт нації у багатьох містах України.